Ну що, в нас фінал? Ой, парасолі попадали. Так, добре. Що ми маємо робити? Нам треба залізти туди, постріляти тим м'ячком, щоб він присів. Річка. Ану? Попав в ногу. А що? Сила, і що? Я не знаю, і що нам робити? Не треба стріляти перше. Давай вже нормально впадь туди, диви. Капець. І що? І що ми будемо робити з цим? Сусід не хоче мене відпускати. Ай, ну я вже сі нанервував, дивись.
Щоб ти назавжди лишився.
Диви. Як це взагалі можливо? Якщо ви щось знаєте про це, напишіть мені, будь ласка, бо це ужас. І поставте лайк, бо я сь так намучив. Що це вже просто капець, сусід. Добре, хоч за вуха сі тримає за голову. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо. Привіт, сусід. Чекайте, що там всі все розпало? А, я ж то вже завалив. Правильно? Правильно. Ну що, в нас фінал? Ой, парасолі попадали. Так, добре. Що ми маємо робити? Нам треба залізти туди, постріляти тим м'ячком, щоб він присів. Знаєте, на що він має присісти? Аби я йому дав щовбан. Погнали! Я надіюсь, зараз добре залечу. Там ще якусь музику включити треба. А щось музика сі не включає, не знаю. Зараз щось будемо думати. Це фінал, це. Надіюсь, сьогодні вже пройду. Тихо. Тихо. Так, добре, добре. <gasps> Чуть не перелетів, прикиньте. Так, чекайте мені. В принципі, я можу і сюди залетіти. Ану. Давай, 3, 2, 1. Пух! Ого, оце долетів. Тихо, долітаю, долітаю. Оці всі м'ячки мені треба закинути в ту штуку, щоб вона в нього стріла і він присів. А далі що? А далі я вже не знаю що. Ой, там щось є. <gasps> Парасолю кинув! Я хотів парасолю показати, що там є. І випадково її кинув. Може, дві парасолі ліпше мати? Поки будемо летіти вниз, другу відкриємо. А що? Нормас? Погнали. Я тут намальовано парасоля. Тобі треба взяти парасолю і побігти туди. А може там намальована парасоля, щоб я знав, що там є парасолі.
Давай, зараз все буде нормально. Зараз, сусід. То вже фінал, ти що думав? Тихо. А ми, в принципі, зразу туди долітаємо, мені здається. Тихо, бо я ще зараз цю дірку залучу. О, ну, дивись, ми зразу сюди. А там що зверху? Парасоля якась. Давай вже падай.
Там твоя парасоля.
Бачу, бачу. Тихо. Видиш, що там є якась штука, там теж я мов стрілити. Тихо, йой, як він довго паде. О! О! Нормас. Так.
Ти міг би саме останній.
Так, котимо їх так, щоб вони не попадали. Я хочу їх хоч до стіни. Давай, давай. Все, зараз все буде добре. Сусід, не переживай, що ж ти переживаєш? Пару раз попаду і все буде нормально. О! Ану, от ви один стрілив. Ану, другий стрілив. Може, три підряд? Давай, давай, котися. А, чекай. Вроді нормас впаде. Чи не нормас? Давай його ліпше туди. Зараз буде. Кочу, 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 кочу. Ще два і все. Один. Ану, ти падаєш нині чи ні? І ще один. Цей вже має збити його з ніг. А. Є. Ну це вже точно його зіб'є, видите?
Тут свічка потрібна.
Тут точно. А де я свічку кинув? Я того разу свічку ходив, ходив і десь її скинув. Бо я не знав, що з ним робити. Де я кинув свічку? Сусід, де свічка? Я свічку десь точно кидав. Я взагалі в нього хотів кинути, але не докинув. А ось свічка. Чи то не свічка? Ні, то не свічка. Я йому хотів капці підпалити і випадково її десь кинув. Де вона є? Добре, дивіться, хто видить свічку.
Може, ти кидав туди, щоб парасолю скинути?
Сюди до гори? А, во, є! Чи це не вона?
Вона.
Так, свічка є. А, ну то від того він, значить, впаде зараз. Ой, ще горить, ху, я думав, що нож не горить. Побігли! Так, чекай, а що далі? Він зараз впаде. Нам треба залізти на ту хату зверху.
Так.
Наше основне тут завдання.
Залазимо ми на хату. А, потім ще там щось буде. Давай, 3, 2, 1. Чікс, полетіли зразу туди. А музика щось не грає. Чого музика не грає? Я щось там включив, включив. Парасолю кинув. Йой-йой-йой, повезло. Як завжди.
А на що ти кидаєш?
Я випадково. Давай, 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 давай. О, це було небезпечно. Опа! Так, свічка. Ану? Попав в ногу. А що? Сила, і що? Я не знаю, і що нам робити?
Або він присяде від мозку.
Від музики присяде. Це зробив, то зробив. Ну давайте ще на музику, музика лишилась. Давайте ще щось з музикою зробимо. Бо ми, в принципі, все зробили тут. Капець якийсь, я в шоці. Але я і музику цей, я музику того разу щось крутив, крутив. Музика просто не грала, може там щось треба ще якусь касету вставити або що. Треба якусь музику, що він любив ту музику, він зараз почне танцювати і впаде. Всі змучить. Так, чекай, а куди ми стрибаємо? Сюди, напевно. Звідси буде легше. Добре. І звідси до музики, та чи ще, чи ми не доскочимо?
До спати.
Доскочили, добре. Ну-ну. Воу, чекай. Ну. І що? Дивись. Це крутиться, мені оцю штуку треба.
А попробуй заскакнути в хату.
Звідси? Та як? Я звідси ніяк.
Та попробуй там справа вхід.
Я не розумію, що цього робить. Видиш, воно зазупиниться. Чого воно не грає? Я, може, на це стати маю? Або зверху щось маю зробити. А ну, пишіть мені в коментах, хто пам'ятає, що робити з цим музончиком.
Ну, підійди сюди в кінець. Та сюди і попробуй заскакнути сусіду підвал.
Та де? Та я не зможу. Оу, чекай, бо це все круто і круто. А мені здається, що я на це маю вискочити.
Я би не доскочив туди. Ай, це якийсь капець. Ай, може мені на ту штучку стати зверху і вона впаде. А ну ще раз, ще один раз пробуй, подивимось. Нячків там більше нема, ми всі покидали.
А може з тостера зразу летіти до сусіда на хату?
А от дивись, от туди ще можеш залетіти, там що? Та з тостера я не знаю, чи я залечу.
Ну і відкривай.
Видиш, тут купа всього. Я до нього не долечу.
Ну тут
Видиш, я вже падаю. Я хочу на оцю штуку стати. Може тут десь кнопка ще якась є. Що з цим музику? З цим музику щось.
ти вище туди стати.
А що, я не дострибну? Аво. Аво, дивись, видиш, воно не опускається. Я думав, що це опуститься. І звідси я ніяк до гори. Все, нова проблема. Що робити з музикою? Музика не грає. І питання чого? Ану, сусід, дострибнув те? Я не дострибну ніяк.
І на вот.
Ну, хіба на голову засіду. Треба, щоб він нагнувся, гад. А він сі нагинає. А якщо я звідси кину свічку, не попаду, він щось і не зробить. Дивись. Ай, сусід, та пусти мене, та що ти? Ай. О, стали собі на руці. Ай. О, може він мене підніме. Давай, давай. Кидай мене туди. Чекай, бо я паду далі. А, дивіться, ще електрика якась є. А електрика куди пішла? О, там щось є. А, це ми цей включали. Нам щось з музику зробити треба, все. Зробимо з музику, музика ж має грати. Чого вона там не грала?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Аж на самий верх?
Так.
Ну, а що там є?
Там може
Ай, з тим музику, то щось музика. Ну, та це ясно, бо ми вже все зробили. Більше їй нічого не лишилося, одна тільки музика. Сила, я так і знав, що я ще раз застрягну. Давай. Сюда.
опускай ліфт.
Ліфт опустився. Або може звідти скочити сюди. А зразу до хати звідти можеш залетіти.
Ну так я говорю.
І ти так хочеш?
Добре, сусід. А, там вроді не можна зразу заскочити. Там вроді закрито. Там нема дирки зверху. Чи є?
На сяй.
З цієї?
Так.
А, ні, ми сюди не вліземо. Та зараз ми щось вигадаємо. Ну. Нема там дирки, там 100%. Вони спеціально так зробили, що я звідси не можу стрибнути.
Дивися.
Кидай.
Давай.
Бінокль є. О!
Іди.
А, чекай, я ще стою. А це що? А, це ми нажали і впали ці. Ну давай, полетіли до нього.
Він там спав.
Де він? Ми не долетимо. Тут він? А, в принципі, ми залітаємо. Можливо. Та залетимо, лиш файно попасти туди треба. Давай, ми собі звідси, туди, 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 і все буде нормас. А, диви, воно впирається. Диви, воно туди не йде.
Туди спеціально так зробили.
Блін, видиш? То треба, щоб оці всі штуки попадали, та. Вони спеціально тако зробили, хіба колом якось. О, дивись. Ужас.
Зараз попробуй перейти.
Та де воно не летить? А ну.
Звідси хоч попробуй.
Я хочу хоч застрибнути. Диви, мене далі не пускає. Ну чого?
Попробуй звідси, я така вліво і туди.
Та я, напевно, не зможу.
Та попробуй.
Давай. Ні. Капець. А ну нагинайся, нагинайся. Диви, диви, видю, видю, якась муха летить.
На печі.
А! Та то не можна навіть сісти там. Сусід. Давай. Дивись, вообще. Ніяк. А тут що? Коротше, щось з музикою, нам треба порішати питання. Отамо що за крісло вообще? Що там? Може, там щось є? Може, то ми якийсь диск другий маємо взяти десь? Йдемо шукаємо свічку. О, там ще є якісь
Зараз.
феєрверки. Може, то ще феєрверки треба запустити? Ну ми все вже зробили. Тихо. Музика не грає.
Свічку взяв.
Воно крутиться, я хотів ж попасти в цю штуку. Музика грає. Але більше нічого не грає, ну. А як то? О.
Ну, і що? Сусід! Я не знаю, що з ним робити. Ну він нагнувся, типа. Голова болить. Його голова болить. Це добре? Я думаю, що це добре. Нагнувся вроді, чи не нагнувся? Я ж все зробив, диви, я то накидав, то накидав, звідти стрілив. Я зробив все, що треба. Летимо ще раз до гори, не виходить. Нам, значить, то все по черзі треба буде зробити. Просто тако закидати м'ячики, стрілити в стрілу, бенгальський вогонь. І типу одночасно, швидко. Бо якщо ми тако раз то, десь там потім раз то, то той сусід йому все одно. Так, а ну він ще нагнувся? Та, дивись, видиш, він ще трохи нагнувся. Але не повністю. Ну, не настільки, що нам треба. Я би звідти ще щось кинув, але я не маю що. Може ще щось понабирати? А ну чекай. Парасолю зараз кину. А парасолі що, то теж стріли? Думаєш, парасолі не стріли? Я думаю, що стріли.
Сестри.
Але що? А ну. Сусід. Ану. Диви, не кинуло? Не долетіло. А свічка? Ну. А де взагалі свічка впала? Капець. Все, і тепер музику, може, давайте включимо. Давайте, я ще спробую музику і все. Я здаюсь, я не знаю. На другий раз будемо пробувати все по черзі. Давай, зараз пробуємо музику там. Може, він якраз нагнувся і тепер можна музику включити. Давай. Зараз ми файно переключаємо і все буде нормас. Та скорше всього, що все по черзі треба. Вони спеціально так зробили. Ще й цей ліфт, то він так довго їде, диви. Давай, давай. І на нього ще й важко попасти. А, ні, я вже профі. Добре, ну і дивіться, музику би включив, все було шикарно. Я думаю, напевно. Одно мене турбує та музика. Чого та музика нічого не робить? Так і не вилетів. Або нам перше треба феєрверки запустити, потім, во, він нагнувся, потім м'ячі кинути. І все було шикарно. Так, де там він є? Він з цього боку. Полетіли.
Диви, ну з цього боку я би ідеально залетів. Але видиш, що вони спеціально тут понаставляли всякої штуки, щоб я не попадав. Давай, давай, давай. Добре. А ну на цю штуку, давай, стань, стань. Ні. Я думав, що я стою на цю штуку і воно опускає, воно щось взагалі не опускає. Ну, переключив. Грати буде? Не грає, видите, не опускає. Це крутиться, все крутиться, а це не грає. Сусід в шоці. Це повертаю у всі боки. Ноль, ноль емоцій. Музика не грає. Та ладно, не грає, то не грає. Може, це взагалі по приколу, я щось не пам'ятаю. Що, сусід? Давай. Та чекай. А, може це розігнати нас має? А ну в другий бік. Давай в другий бік. А, щось воно в другий бік не крути. Дивіться, зараз розганяємося. А, це капець. Дивись.
Ну, ти би долетів, якщо б швидше парасолю.
А, я би не долетів. Сусід, нагнися. Та ще трохи. А ну я в неї кину парасолю. Закололо? Диви-диви, закололо. Ні, нам треба заново. Нам треба заново і зробити то все по порядку. Ми через ті бенгальські нічого не зробили. А ну, зараз м'ячі мають бути, ні? Будуть м'ячі? Є м'ячі. Дивись, де свічка? Де свічка? Я її сюди кидав. І вона десь тут мала впасти. Хто бачить свічку? Покажіть мені. Я що то не вижу свічку. А во, є свічка. Беремо свічку.
А парасолю?
Беремо парасолю. Так, перше підпалюємо, значить, бенгальський вогонь. А де він? Диви, нема. А, він же нагнувся, все добре, видите? Це добре, це дуже добре. Летимо туди, підпалюємо то і все буде шикарно. Яй-яй-яй, це всі намучили, ну як? Я вже це проходив колись. Видите, яка то важка гра? Все забув.
Шикавити трохи.
Ну та тали, диви, все забув. Так, чекай, парасоля. Бам! Чекай, нам сюди? А, та ми могли зразу туди.
Ні.
Та я зараз звідси дострибну, ні? Нормас. Давай, давай, падаємо. Чекай, це, а там. О, і там натягнута стріла. Шикарно. А ну, все добре з сусідом. Сусід, все добре. Не нервуйся. Так, погнали. Бігом. Один.
Два. Він завпаде чисто. Чи може то першу стрілу треба? Але ні, я думаю, що це. Три. Чотири. І тут подвійний удар. П'ять. Ано? Де? Та що це таке?
І вже так пару вилетіла.
Та не може бути.
Подиви наліво. Наліво подиви.
Один тут впав. А. На. Сила, диви, де я полетів. Прикол. Трошки в нас не вийшло. Через те, що видиш? То ще й всі м'ячі зараз не можна кидати. Ну та що це таке має бути? Давай попробую стрілити в тил. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, біжи. Але ви зрозуміли план дій. Перше феєрверк, потім ці м'ячки, але по черзі, не треба всі зараз. Видите, я думав, всі зараз. Ага. По черзі, по черзі м'ячики. А потім після м'ячків та штука. Ну, зараз ми перевіримо, зараз перевіримо. Ще не знаю точно. Але я думаю, що та. В принципі, більше нічого не лишається. Що-що?
М'ячики в мене.
А отут ще один м'ячик. Та м'ячки вже стрілимо то, подивимось, що буде. Де м'ячики? Один тут вроді мав стояти, бо один стоїть. Може, через той один м'ячик і нічого не вийде. Закрив парасолю, оп, відкрив, оп, закрив, оп, відкрив, оп, закрив.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ано? Є. Сила. Бо він не нагнувся через м'ячки, напевне. Ще одна спроба. Бум! Я свічку, я свічку, м'ячки там, все добре, поїхали. Остання спроба. Дивіться, там фейерверка немає, надіюсь. Ні, бо він нагнувся. Дивись. Так. Так, м'ячки зараз по одному кидаємо. Без приколів. Добре. Парасолю бери. Добре. Ну, як не везе, так не везе. Нормально, нормально. Там та штука є? Є, натягнута. Треба ж він повністю нагнувся і туди я стрілю ту штуку, напевно. Йой, чуть не впав. Давай, по одному, по одному. Давай.
Я твої
Давай, добре. Нічого не впало.
Давай другий. Добре. Чекаємо, дивіться. В ногу. Да чого воно не цей? Видите? Це якийсь баг. Що за баги? Дивись.
Дивись.
А що це таке, виділи? Це несправедливість. А може перший тим, але ні, тим не треба стріляти перший. Давай вже нормально впадь туди, диви. Капець. І що? І що ми будемо робити з цим? Сусід не хоче мене відпускати. Ай, ну я вже сі нанервував, дивись.
Хоче, щоб ти не завжди лишився.
Диви. Як це взагалі можливо? Чого воно? Може тут ще якусь ручку треба нажати? Кнопку? Ха, та кнопка не нажимає. І що це за приколи? Що це? А от тут ще якийсь рычаг великий. Воу! Мене стрілило в нього. То мене то нормально стріляє. Ану ще раз. Приколи якісь. Я просто в шоці з тих приколів. І скажіть, що це нормально. Вже все роблю. Ну добре, перше ми робили не так, як треба. Ну але тепер вже все робимо так, як треба. А воно сі не робить так, як треба. Давай. Так. Може воно точно щось там переключилось? Ну але як? Та ні, не може бути.
Або подивись, чи вони летять.
Тихо. Та нормально вони мають летіти, вони все нормально летіли, тепер щось стало. Дивись. Котисі, падай. Диви. Диви, видиш? Ми поламали оцю штуку, значить.
Або сильніше стукни.
Та як то? Тут куди вже сильніше? Диви. Чекай. Бо закрутився. Давай, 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 давай. Оп. Бо я чуть не впав. Диви, все одно.
Або
Видиш, воно щось не так робить, як має робити. Ужас. Поломили гру. Все, нам треба грати вже на другий раз. Бо гра сі поломила. Від мого проходження. Нічого, нічого, сусід. Це ти просто відтягнув час. Видиш, він не попало, а я.
попала він сусід.
Він би за ногу сі ловив. А він за вуха сі ловить. Бо хоче сміяти, але не хоче показувати, що він сі хоче сміяти.
Та хоч один би попав. Видиш? <laughs> Вообще щось не то.
А ну ти стань.
А мене то зараз. Видиш, теж кинуло, але до нього. Диви, де мене кинуло. Поза зону, ладно. Якщо ви щось знаєте про це, напишіть мені, будь ласка, бо це ужас. І поставте лайк, бо я сь так намучив. Що це вже просто капець. Сусід. Добре, хоч за вуха сі тримає за голову. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім папа, і сусіду теж тому папа. Це капець якийсь. Я не знаю, як воно поломило. Перше все працювало, ми просто робили не по порядку. А тепер, коли вже все має бути добре, воно не працює. Чого воно не працює? Сусід!
Спочатку ти
Це якийсь ужас. Спочатку. Та ми на другий раз так і зробимо. Файно спочатку цього пройдемо і все буде шикарно. Що ми парасоль не достанемо? Легко. Я ще.
Ну попробуй сюди сильно кинути парасоль.
А ну я суперсильну свічку вкинув в нього.
Попав.
Попав, попав, ніс аж почервонів. Все, папа.
Увімкни свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, sklep. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.